У Луцьку на місці гаражів, які мали побудувати відповідно до документів, звели таунхауси. Про це повідомили під час сесії міської ради 30 серпня. Відомо, що приватне підприємство «Ефект» звернулося у міськраду з проханням змінити цільове призначення земельної ділянки. Первинне її призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, себто гаражів. Проте його просять змінити на вид цільового призначення земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Чому підприємці не вирішили земельні питання до того, як розпочали будівництво, невідомо. Втім, нині, навіть попри те, що міськрада не погоджувала дане рішення, там вже виросли новенькі таунхауси. Відтак, під час сесійного засідання депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточій зауважила, що це рішення стосується справи так званих чорних реєстраторів. Також вона звернула увагу і на саме розташування житлових будинків.
Будівлі фактично незаконні, адже мали бути там гаражі. Дивним чином через чорних ріелторів стали вони таунхаусами. Кругом вся територія, будівля знаходиться промзона. На сьогоднішній день, ви знаєте, який в нас стан, і сьогодні ці люди не то що заручниками стають документальної, а ще і іншої ситуації через те, що ми там знаходяться поряд і військові частини, і ми повинні думати сьогодні і про безпеку громади, і разом з тим думати про те, що промзона і який буде розвиток в подальшому, щоб люди все ж таки розуміли, що не можна купувати будинки, квартири, таунхауси там, де немає документації.
Депутатка наголосила, що весь бізнес має вести свої справи згідно з законом, а не спочатку будувати, а потім оформлювати документи на ті споруди. Зрештою, обранці громади дослухалися до думки Алли Наточій і рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки не підтримали.